Порада вам від вашого роду на зараз. Я би сказала так, ваш рід зараз говорить, що не варто приймати прямо зараз ніяких рішень, да, треба відновитися, не знаю, вийти з якоїсь складної ситуації, можливо, ви хворіли, вам треба полікуватися. Тобто ваша задача зараз не рвати кіньми, грубо говоря, да, а відновитися, не спішити з прийняттям рішень. Да? Мало того, що не тільки рішення не приймати, а ще і не діяти. Да? Треба спочатку відновитися, знайти баланс, да? Заспокоїтися, да? Заспокоїти свою нервову систему, грубо говоря, не впадати в якісь такі сильні емоції, да? А подивитися на все з іншого боку, не спішити, подивитися все, якби проаналізувати, що було, завершити якісь страждання, які довгий час вас мучили всередині, да? Особливо, якщо це, наприклад, стосується якоїсь жінки, або, можливо, це ви жінка, да? І дуже довго якби, в такому стані, знаєте, як вижатий лимон. Ваш рід вам передає, що треба заспокоїтися, відновитися, полікуватися, подивитися на все під іншим кутом і завершити страждання. Да? Страждання можуть бути абсолютно різні. І, якби, по-перше, треба зрозуміти, чому це відбулося, да? Які дії вас привели до цього, і змінити ці свої дії. Да? Тобто, ще раз, відновитися, полікуватися, проаналізувати, підкоригувати свої думки, слова і дії і рухатися вперед. Тобто завершити фактично етап страждання для того, щоб дозволити новому увійти. Да, перестаньте очікувати якісь, знаєте, хитрощі, маніпуляції, обмани, перестаньте боятися, да? Да, і знайте, що з вами сила, вам рід ваш силу вам дає, і давав, і дає, і буде давати. Тобто ваша задача, ще раз, завершити страждання і наповнитися для нового життя.